Життя тварин поблизу станції Вернадський фіксує полярник Сергій Глотов. Робить фото пінгвінів, морських левів тощо. Показують, як копають окопи у кризі, аби захиститись від оточення пінгвінів. І аби використати свої світлини із благодійною метою, започаткував спершу серію фотовиставок, а тепер ініціативу «Листівка незламності».
Дуже багато людей, як в Україні, так і за її межами, допомагають українській армії. Це також нас не залишає осторонь. Перебуваючи за шістнадцять тисяч кілометрів від України на українській антарктичній станції Академік Вернадський, ми вирішили також долучитися і підписати листівочки.
Зараз фото Сергія у вигляді листівок можна отримати за пожертви для військових, каже його дружина Анастасія. За пожертву двохсот гривень отримаєте набір листівок із тваринами Антарктики. Зараз є дві серії листівок. Одна із пінгвінами та інша нова. Її лише виготовили і запускають у проєкт з іншими місцевими ссавцями.
Пінгвіни, вони утворюють пари здебільшого на все життя, тобто оці всі, що ви бачите, де є два пінгвінчики, то, скоріш за все, це пара, бачите, хлопчик і дівчинка, та один більший, один менший. Пінгвіни у нас найпопулярніші такі. <laughs> Пінгвіни допомагають зе ес у.
За п'ятсот гривень можна отримати додаткову листівку із підписами учасників експедиції. Нову партію таких спеціально із Антарктиди привезли до України цього тижня.
Отут от підписи учасників експедиції, оце печатка станції, тобто експедиції двадцять сьомої, а це печатки різних яхт, які до них заходять.
Гроші, які за них виручають, скеровують для допомоги українським військовим. Уже зібрали близько сорока тисяч гривень, додали їх до збору на автівку. Зараз стартує новий збір.
Наші хлопці, там, для яких ми збираємо, вони займаються логістикою, і в них постійно машини або ламаються, або прильоти якісь, тобто вони просто знищуються, тому це постійно треба. Я думаю, на наступний автомобіль, може, на вантажівку будемо збирати.
Долучитись до зборів та пожертвувати гроші можна у соцмережах проєкту, зокрема на каналі «Листівки незламності» у Telegram. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Про життя інших тваринок, як